Передсезонна імунопрофілактика. Її в області вже зробили понад три тисячі осіб із групи ризику. Це працівники та вихованці шкіл та будинків інтернатів, лікарі, працівники лабораторії, санепідслужб. Саме вони обов'язково вакцинуються до початку епідемії. Всі інші вирішують самі, потрібна їм така профілактика чи ні. Лікарі ж вкотре наголошують, щеплення безпечне, а головне – ефективне.
Довести на власному прикладі, що вакцина безпечна, вирішили головний санлікар області Святослав Протас та начальник управління охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Ми постійно спілкуємося з людьми і постійно є ризик захворювання саме на вірусні інфекції, особливо на грип. Тому нічого тут такого особливого немає, але ми хочемо продемонструвати безпечність вакцинації з приводу того, що ми особисто теж прививаємося.
Перед імунізацією чоловікам міряють тиск та температуру. Потім в кабінеті лікаря вони підписують згоду на щеплення і лише після цього терапевт оглядає пацієнтів.
Хрипів немає, діяльність серця ритмічна, так що протипоказань для щеплення проти грипу зараз немає.
Далі кабінет профілактичних щеплень. Поки медсестри готуються до введення вакцини, Святослав Протас коментує її склад та якість.
Виготовляється у Франції, це високоякісна вакцина, вона містить всі актуальні для цього епідсезону антигени штамів вірусів грипу. Зокрема, це два штами, які циркулювали в минулому році.
Ін'єкція триває декілька секунд.
Імунітет до грипу після вакцинації починає вироблятися вже на п'ятий день після проведення безпосередньо маніпуляції. І десь на, на другий, третій тиждень формується вже стійкий імунітет, якого вистачає до, на цей зимовий період, на весь епідемічний сезон.
Щоб зробити щеплення, потрібно звернутися до свого терапевта або сімейного лікаря. Вартість вакцини доведеться оплатити самостійно. Вона коливається від вісімдесяти до півтори сотні гривень.
Всі кабінети щеплення вже підготовлені для цієї кампанії, відповідний запас вакцин вже в лікувальних закладах є в достатній кількості, тому потрібно лише пройти таку нескладну процедуру, яку ми сьогодні і пройшли з вами.
Щороку на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип в області хворіє понад сто тисяч населення. Ця цифра могла б бути в рази меншою, якби люди більше довіряли офіційній медицині, переконані лікарі.
Найчастіші запитання, які лунають від людей, це шкідливо це чи ні. Хочу дати відповідь, що це не шкідливо, тому що вакцина проти грипу, вона є дуже мало реактогенна, вона не, не викликає ускладнень, в неї дуже обмежені протипоказання. І на сьогодні, скільки вже застосовується ця, ця вакцина для профілактики грипу, жодних навіть летальних випадків не, не було ні одного.
Конкретних прогнозів щодо підйому рівня захворюваності медики не дають, але кажуть, традиційно це відбувається з погіршенням погодних умов. Ольга Склярук, Іван Фоміченко. День за днем.